Шановні студенти, молодь і всі, хто цікавляться історією становлення української державності. Сьогодні я звертаю вашу увагу на одну з ключових, але, можливо, не завжди достатньо оцінених подій нашої новітньої історії – революцію на граніті. Ці події, що відбулися на площі Жовтневої революції, нині це Майдан Незалежності у Києві, з 2 по 17 жовтня 1990 року. Вони стали першим масовим, успішним і, що головне, ненасильницьким політичним протестом української молоді, який суттєво вплинув на подальший хід здобуття Україною незалежності. Що ж це було? Революція на граніті – це студентське голодування, організоване переважно активістами Української студентської спілки та студентського братства Львівщини. Студенти розгорнули наметове містечко прямо на гранітних плитах центральної площі столиці УРСР, звідки й походить назва. Ця акція стала символом незгоди з комуністичною владою та прагненням до справжньої демократії та суверенітету. Студенти висунули 5 ключових вимог, які були націлені на підрив радянської системи та прокладання шляху до незалежності. Відставка голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола. Ця вимога була прямою атакою на тодішню комуністичну виконавчу владу. Її виконання стало першою в історії СРСР відставкою голови уряду під тиском вуличного протесту. Непідписання нового союзного договору. Ця вимога була критично важливою, оскільки підписання нового договору могло б на десятиліття законсервувати Україну в складі оновленого Радянського Союзу, перекреслюючи шанси на незалежність. Проведення нових багатопартійних виборів до Верховної Ради УРСР. Студенти прагнули перезавантажити парламент, де домінували комуністи, і забезпечити реальне представництво демократичних сил. Націоналізація майна КПРС та ВЛКСМ на території України. Це було вимогою підірвати економічну основу комуністичної партії та забезпечення проходження військової служби українцями лише на території України. Ця вимога мала велике суспільне значення, адже стосувалася безпеки та збереження життя тисяч українських юнаків, яких тоді відправляли служити у найвіддаленіші та найгарячіші точки СРСР. Попри те, що не всі вимоги були виконані повністю, революція на граніті мала колосальний вплив. Це була перша велика перемога громадянського суспільства. Вона продемонструвала, що мирний протест, організований молоддю, може змусити владу йти на поступки. Це був безпрецедентний успіх в умовах тоді ще існуючого радянського режиму. Акція створила потужний політичний прецедент і суспільний резонанс, який значно прискорив процеси суверенізації. Вже менш ніж за рік Україна проголосила незалежність. Багато учасників голодування та організаторів акції стали надалі впливовими політиками, громадськими діячами, журналістами та інтелектуалами незалежної України, перенісши свій досвід і цінності в нову державу. Революція на граніті започаткувала традицію використання центральної площі Києва як арени для вираження народної волі та боротьби за демократичні цінності, що яскраво проявилося під час Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Ваша історична пам'ять та розуміння цих подій – це запорука того, що ви зможете гідно оцінити шлях, який пройшла Україна до свободи, і усвідомити свою відповідальність за її майбутнє. Пам'ятайте, наша незалежність – це результат сміливості та жертовності, навіть коли цією жертовністю було лише кілька днів голодування на холодному граніті.